Допомога З С У у пріоритеті в Жашківській громаді. Наступна розповідь із Соколівки, куди військові земляки Юрій та Владислав пригнали місцевим орендарям земель бойову автівку, яка потребує втручань автомайстрів. Докладніше в матеріалі місцевих новин. Землякам-захисникам взялися допомогти Володимир та Олександр Косенюки, керівники приватного орендного підприємства «Соколівка» та безпосередньо працівники гаража підприємства. Для їхнього колективу волонтерство, як і сільськогосподарська діяльність, вже стало справою буденною.
Зараз ми Олександра Володимировича Косенюка, в його батька Володимира Володимировича, які більше двадцяти автомобілів закупили за власні кошти і передали. Це, це тільки автомобілів, що торкається, а все іншого начиння там, що тепловізорів, Б П Л А і, і іншого обладнання, це, це навіть рахувати важко.
Мобільність на фронті має вагоме значення, і кожному транспорту українські бійці знаходять застосування. Принагідно міський голова Ігор Цибровський спільно з секретарем виконавчого комітету Марією Король передали хлопцям мотоцикл. Свого часу він служив її дідусеві, який пройшов гарт Другої світової.
Зараз радий, що знайшли такий транспортний засіб, мотоцикл. Він також потрібен буде виконувати, ну, не знаю, які завдання, то вже хлопці самі визначать, чи бойові, чи, можливо, господарські, бо без господарства не може бути також ніяких бойових дій.
Це велика честь, ну, від нашої сім'ї про те, що мотоцикл дідуся буде не просто стояти, а буде допомагати нашим військовим, які боронять країну. Тому дякуємо вам за службу і бережіть себе.
Хочу подякувати хлопцям за їхню безцінну роботу, яку не можна виміряти ніяк. Крім того, що тільки велика дяка і шана вам, ребят, за те, що ви дійсно наближаєте перемогу України. І сподіваємося, що цей транспортний засіб у нас сьогодні, будемо так казати, такий невеличкий чендж, адже хлопці пригнали нам із передової машину на ремонт, а на зворотньому шляху на лафеті поїде транспортний засіб, який десь буде підстраховувати їх на певних позиціях. Тому щиро віримо, що він вам допоможе. І ви знаєте, що тільки разом до перемоги і тил разом з вами.
Щоб краще бачити ворога, хлопцям вручили квадрокоптер, який отримали завдяки співпраці з благодійними фондами «Кищенці» та «Слот Сіті Фундейшн».
На превеликий жаль, сьогодні ми не можемо показати обличчя наших воїнів. Всі повинні розуміти, що час не той, але я надіюсь, коли ми отримаємо перемогу, то про всіх про них буде сказано надзвичайно високі слова і надзвичайно високі слова подяки. Принагідно радий буду передати також дрон Mavic три Т нічного бачення. Я також надіюсь разом з мотоциклом, що він принесе користь.